Привіт, друзі! З вами знову я, Roman Odynets. Сьогодні ми змінюємо локацію. У нас з'являється новий простір для того, аби зустрічатись і ще краще розкривати тему найкращих в світі м'яких меблів трансформер мого авторства. Ось ви бачите, це не якісь там, не якась там валіза, це меблі. Бачите, вони дуже легкі, п'ять кілограмів одне спальне ліжко. І складається воно з чотирьох елементів, поєднаних між собою послідовно, і являє собою конструкцію тетраміно. Тетраміно – це математична модель. Вона знана в світі за поширення гри Тетріс. І це, от бачите, валік, який доповнює конструкцію у вигляді подушки. І він також слугує функціональною річчю. Тут ви бачите, він з'єднаний ручкою, і його можна дуже легко переносити, переміщати, перевозити та перетворювати на всі відомі меблі, м'які меблі в, на цей час в світі. Ширина такого спального ліжка складає сімдесят сантиметрів, висота сорок сантиметрів, чотири елементи по десять сантиметрів завтовшки і п'ятдесят сантиметрів це довжина. В розкладеному вигляді це два метри, чотири по п'ятдесят два. Тобто будь-яка людина навіть високого зросту дуже зручно вміщується на цьому пристрої. І от ви бачите, я е, сьогодні сиджу на незвичному кріслі. Ви дуже часто запитували в мене, що це за крісло, чому я іноді його використовую. Справа в тім, що це крісло дуже рідке, рідкісне, так само рідкісне, як е, або знане, е, поширене, проте вон, е, сама назва його дуже мало кому говорить про те, що це саме крісло. Назва такого пристрою – фотель. Фотель – це крісло з бильцями, от, от такими, коли ви можете покласти руку і зручно вмоститись спинкою Нібито в такому а, поринути в обійми, так, в чиїсь. Ну, такі візуально, віртуально або, да? І тут ми а, з вами, а, ті, хто слідкують, а я знаю, що ви слідкуєте за інстаграмом, а ті, хто доєднується до нас, нижче під цим відео є посилання на веб-сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка одинець крапка топ. Ви можете перейти і познайомитись з усіма моделями, корисними моделями меблів. А також в Інстаграм ви бачите, що з'являються нові а, порівняння. Наприклад, от як в цьому випадку ми порівняли а, конструктив меблів а, такого знаного архітектора Ле Корбюзьє. Він є а, так, автором хрущівок, тобто а, в Радянському Союзі його, він впізнаваний або в архітектурах міст, а, мільйонників, а, Москва, Санкт-Петербург, Київ. Ми знаємо про діяльність цього архітектора за рахунок поширення такої архітектури, як хрущівки. Ну, такі будинки з вузькими проходами, кімнатами, такі дуже-дуже компактні. От, власне, фотель з'являється внаслідок того відео, яке було записано з, зі стільцями віденськими авторства Міхаела Тонета. І таким чином я розповідаю вам про історичний контекст і в чому саме я перевершив цих видатних людей. Тобто на конкретних прикладах, на своєму прикладі я даю вам змогу навчатись і знайомитись з високим рівнем топ, бенчмарк, якого я зміг досягти. І я розповідаю про те, що я не архітектор, не дизайнер, я є виробничий менеджер. І всі ті надбання, які я маю, це внаслідок пошуку. Тобто це була кропітка робота а, з, зі створення Продуктів. Це управлінська робота та маркетингова робота. І, як ви знаєте, минулий навчальний рік в межах Академії Гудвіл року ми викладали, викладали управлінські а, засади і наповнювали компас. А в цьому році ми говоримо про конкретні бенчмарки, про те, як просуваються продукти в маси, і паралельно накопичуємо матеріали, збільшуємо аудиторію, і я паралельно з вами навчаюсь нових інструментів поширення продуктів. Також за рахунок створення віртуальної студії, такого спілкування, створення нових візій, нових приміщень, нових таких площин, структурування простору для того, аби ми якнайкраще могли висвітлювати всі корисні властивості меблів, автором яких я є. Дуже дякую вам за увагу, за те, що ви доєднуєтесь, за те, що ви знайомитесь, за те, що ви е, цікавитесь і е, вже свій досвід доповідаєте мені. Те, е, більшість з того, що я розповідаю, це вже досвід, який е, до мене повернувся внаслідок зворотнього зв'язку, ваших запитань, моїх е, пошукових е, значить, надбань таких, пошук, власного пошуку для вирішення ваших завдань з ергономіки, функціональності і дизайну ваших приміщень. Дякую вам за увагу. Ще раз кажу, поширюйте, задавайте питання, рекомендуйте, тому що Goodwill – це ще і мистецтво рекомендацій.